Дуже якісно, як на мене, обидві команди провели міжсезоння з точки зору комплектації, беручи до уваги, звісно, ті умови, які є. Тому сьогодні Ворскла і Верес, дві команди, які поступилися у попередньому 18-му турі української прем'єр-ліги, виходять у Полтаві. Виводить їх зараз Клим Заброда на поле і є вболівальники. Кайфую від того, так, їх мало, вони на цій трибуні, на якій розташована трансляційна камера, але присутність їх на трибунах, ось, їх не так багато, але вони є. І це означає, що ми продовжуємо жити завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим силам оборони. Футбол є у нашому житті. І все це завдяки воїнам, які захищають нашу країну. Їм велика пошана і респект. Другий темп атаки Вереса. Шевченко продовжує. Низом простріл, удар по воротах, добивання буде чи ні? Дмитро Шастал на 7-й хвилині, перший момент для Вереса у цьому матчі з лівого флангу приходить. Шастал тут опинився на позиції центрального нападника, і Кучеров із лівого флангу виконав цей низовий простріл. І тут таке враження, трохи полтавці запанікували. Верес краще за Ворсклу конвертує свої кутові у моменти, що буде зараз, без акцентованого удару по воротах. Ще один корнер. Самбусі Соко. Неприємний удар отримує. Хороше рішення від Феліпе через Скляра. Кане вирізає на М'якушко. М'якушко, Сергій М'якушко! Пробиває по воротах. Вступає у гру Богдан Когут. 15-та хвилина, найкращий момент Ворскли, найкращий момент у нашому матчі станом на цю хвилину. Кане, теж рівень футболіста, побачив у дотик ця передача. М'якушко пробиває. Ну і цей трикутничок, так, Феліпе, ну, два дотики, так, все ж таки цю передачу віддавав Кане. Ну, маю на увазі, що рішення одразу прийшло у його світлу африканську голову. Верес із оборони в атаку виходить. Команда, хороша передача, удар по воротах! Лівою ногою, це Євген Шевченко, це його підключення через напівфланг. І лівий фланг, і лівий напівфланг Вереса дійсно непогано працює. Ось тут М'якушко, Ворскла атакує лівим флангом. Морозко перед ним знаходить передачу на Бацулу, той високу подачу виконує. Скляр виграє цей м'яч. Скляр, який за габаритами поступався своєму опоненту, але за рахунок правильної позиції зміг виграти. Ну, досвід є досвід. Дуже великий обсяг і оборонної роботи, і балансуючої на атаку. Удар по воротах. Ні, не по воротах. М'якушко дістає м'яч. Пробиває Феліпе Родрігес. В площину воріт м'яч не йшов, але міг дістати цей м'яч М'якушко.
Не склалося. Пердута виконав подачу команди Самбу Сіссоко. Те, про що я говорив, так? Багато він в опорній зоні працює, багато захищається. Там і удар! Стійка рятує полтавську Ворсклу! Мрвальєвич влучає у каркас воріт. Атака Вереса продовжується. Морозко! Футзальне підняття м'яча. Тут немає вже удару. Ось тепер це вже найкращий момент у нашому матчі. Чорногорський нападник перевіряє на міцність стійку полтавських воріт. Степанюк із м'ячем. Степанюк ліворуч віддає. Підтримує Самбу Сіссоко цю атаку. Подача, удар по воротах! І Богдан Когут не забирає м'яч, але парирує його ось в такому трохи цікавому стилі. Вибиває Самбу Сіссоко. Тут підкат Дахновського. Намагався він працювати на оборону, але тут Степанюк розігнав, Сіссоко віддав і пробив. Дахновський з м'ячем, передача на Мрвальєвича, і той забиває. 41-ша хвилина, Верес виходить вперед. І знову з лівого флангу приходить цей момент. Марко Мрвальєвич, чорногорський легіонер Вереса, футболіст, який прийшов у наш чемпіонат, власне, зі свого рідного національного чемпіонату, змінив там місцевого гранда на Верес, і зараз він відкриває рахунок у нашому матчі. Щойно буквально був у нього хороший шанс. Мрвальєвич пробив у стійку, але зараз 22-річний чорногорець свій момент не марнує. Безумовно, помилка футболіста полтавської команди тут. Момент зараз у Ворскли, удар по воротах. Ворскла зрівнює рахунок на самісінькому початку другого тайму. Шалений м'яч М'якушка. Браво, браво, Сергій. Поклав м'яч і красення просто завалив у ворота Богдана Когута. Ну, ось це рівень, ось це клас футболіста, який свого часу, так само, до речі, як і Пердута, викликався до національної збірної України. Просто шикарний момент, хороша реалізація від М'якушки. Не вдалося Степанюку зачепитися за м'яч, але це на краще пішло для Полтави. Дозволяє грати Клим Заброда. Степанюк, тонке рішення, удар! Пробиває Феліпе Родрігес в офсайді, здається, він перебував, але я б хотів відзначити рішення ось цієї людини. Руслан Степанюк.
Так, можна, певно, що погодитися із рішенням асистента арбітра. Пускається, аби отримати цю передачу Степанюк. Кане непогано знаходить зону для Степанюка, той прискорюється, на нього летить Кучеренко. Подає, немає удару по воротах, вже готувався я закричати про те, що удар по воротах, і тут терміново треба медична допомога Євгенові Морозку у формі Вереса, вона знадобиться. Лежить поруч і футболіст Ворскли, це Олександр Скляр, здається, саме для нього готується рефері показати жовту картку. Непогано, Феліпе! Як же переклав зараз м'яч під ліву ногу цей статурний бразилець. Хороше, сміливе, індивідуально потужне рішення від Філіпа. Він знаходить простір, дивіться, правою ногою тут Кучеренка розхитав. Шастал також не зміг накрити. Степанюк вирізає на Канету і набирає швидкість на правому фланзі. Зміщується і готовий зустрічати його Дахновський. Кане отримує підтримку в особі Пердути. Пердута удар готує! Пробиває Ігор Пердута. Є рикошет від Шевченка, і це кутовий для Ворскли. Погляньте, як прогавили ось це зміщення Пердути у напівфланг. Шастал віддає передачу, пробиває зараз Шарай. Одразу є апеляції до арбітра. Подивись, здається, це можна прочитати по губах Шарая. А що дивитися? Шастал, простріл. Так, ага, мова про можливе влучання м'яча у руку Самба Сісоко. Подача! Ісенко дістає м'яч. Здалося, що може йому там м'ячик навіть за комірець прилетіти, але 20-річний воротар, який безсумнівно є активом полтавського клубу, дістає м'яч. Пердута! Накрив біля чужих воріт суперника, відібрав м'яч, віддав на Канету і лівою пробив, але у ворота не влучив. Хороший момент для Ворскли, момент імені Ігоря Пердути. Попрацював хлопчина біля чужих воріт. Яго Сікейра! Хо-хо-хо! Браво, Павло Ісенко! Якщо б не він, здається, зараз у нас міг би бути найкращий гол цього туру. Подивіться, ніхто не накривав. Тут до Сісоко теж є питання під поперечку, так?
Самбу Сіссоко. Удар по воротах від Феліпе Родрігеса. Дуже хороший він у боротьбі. Може поставити корпус в будь-якій частині поля. Купу єдиноборства виграє. От нетиповий бразилець. Самбу Сіссоко низом. Непогано. Знову правий фланг, де опиняється М'якушко. М'якушко, передача на Самбу Сіссоко. Тонке рішення намагався він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! 81-ша хвилина. І ось ці гойдалки. Ось цей лунапарк, який влаштувала Ворскла біля воріт Вереса, завершується забитим м'ячем на 81-й хвилині. Хапається за голову Кучеренко, кричить Когут на своїх партнерів, а Ворскла виходить вперед. Ось він. Низом віддає хороше, дуже класне рішення. Ну і тут головою забиває, так? М'якушко. Неймовірно. Кучеров вибиває головою, пробиває в напрямку Нестеренка. Таким. Ну і це фінальний свисток. Ворскла нарешті перериває свою домашню серію без перемог. Сьогодні Сергій М'якушко герой цього матчу. Він сьогодні герой Полтави.